А що, якби професійні інструменти для творчості були доступні абсолютно кожному? І до того ж, безкоштовно? Сьогодні ми якраз і поговоримо про програму, яка робить це реальністю. Krita – це потужний професійний графічний редактор з відкритим вихідним кодом, який ідеально підходить для цифрового малювання, створення ілюстрацій, коміксів та анімації. Поставте вподобайку і підпишіться на мій YouTube-канал, а я починаю. Що ж, давайте зануримось у світ цього дивовижного інструменту і з'ясуємо, як він може змінити правила гри для художників, при цьому не вимагаючи жодних, от абсолютно жодних витрат. Давайте розберемось, що це таке. Krita – це не просто якась безкоштовна альтернатива, ні. Це повноцінна програма професійного рівня. І ось що ключове. Її створюють самі ж художники для художників. Це означає, що кожна функція, кожна дрібничка тут продумана саме з точки зору творчого процесу. Тому програма і відчувається такою інтуїтивною, ну і, звісно, неймовірно потужною. Ну що ж, давайте подивимось, які інструменти Krita пропонує. Бо це, знаєте, не просто програма, це справжнісінький арсенал для втілення практично будь-яких ідей.
І перше, про що варто поговорити, це графічний планшет. Звісно, малювати можна й мишкою, але саме планшет розкриває головну магію Krita. Мова йде про чутливість до натиску. Саме завдяки цьому цифрові штрихи стають такими ж живими, такими ж виразними, як і на справжньому папері.
А тепер про головну гордість Krita, те, що дійсно вирізняє її з-поміж багатьох інших програм. От що ж робить її систему пензлів такою особливою і гнучкою?
Весь секрет у різноманітності. Розумієте, у Krita є не один, а цілий набір так званих рушіїв пензлів. Простими словами, програма вміє імітувати різні фізичні властивості фарб. Хочеться ефекту густого акрилу? Для цього є рушій сухе малювання. А може, потрібні м'які переходи, як в олійних фарбах, коли кольори змішуються прямо на полотні? Тоді варто спробувати вологе малювання. Від реалістичних олівців до акварелних розводів тут знайдеться інструмент для будь-якого стилю.
Але ж справа не лише в пензлях, важливо й те, як шари взаємодіють між собою. І тут Krita вражає – понад 70 режимів змішування. Тільки вдумайтесь, це дозволяє накладати кольори та текстури, створюючи просто неймовірні ефекти – глибину, освітлення, унікальні візуальні стилі, такого важко досягти іншими способами.
Ну і, звісно, колір. У Krita чудово розуміють, що художникам потрібні зручні інструменти для роботи з палітрою. Тому тут є купа варіантів вибору кольору – від класичного кольорного кола до просунутих селекторів відтінків. Це, до речі, значно прискорює роботу.
Та арсенал на цьому не закінчується. Є ще асистенти малювання, які допоможуть побудувати ідеальну перспективу, а інструменти симетрії дозволять створювати складні візерунки чи мандали буквально за лічені секунди. Це справді потужні помічники, які економлять купу часу при роботі над складними елементами.
Гаразд, статичні зображення опанували. Час переходити на наступний рівень і додати трохи руху.
Так-так, Krita – це ще й повноцінна анімаційна студія. Вона спеціалізується на класичній покадровій анімації. Тобто кожен кадр малюється вручну точнісінько, як у старих добрих мультфільмах. А це дає аніматору абсолютний контроль над кожним рухом.
Сам процес виглядає доволі просто. Спочатку малюються ключові кадри, це, скажімо, основні пози персонажа, потім заповнюються проміжки між ними, щоб рух став плавним. І вуаля, можна експортувати готову анімацію.
І ось інструмент, без якого не обійтися жодному аніматору. Це калька, або англійською onion skinning. Ця функція дозволяє бачити привиди попередніх і наступних кадрів. Це, по суті, ключ до створення реалістичного плавного руху.
І тут Krita робить цей процес ще зручнішим завдяки кольоровому кодуванню. Червоні привиди показують, де персонаж був, а зелені – куди він рухатиметься. Це дуже допомагає відчути динаміку і краще спланувати траєкторію руху.
Кожен художник унікальний, і робочий інструмент має це відображати. Тож давайте подивимось, як можна налаштувати Кріту під себе.
Якщо стандартний інтерфейс здається незручним або, просто не надихає,
то можна змінити практично все – від кольору фону навколо полотна до розміру іконок і шрифтів. Можна створити таке робоче середовище, в якому буде максимально комфортно творити.
І налаштування не обмежується інтерфейсом. Спільнота Krita величезна. Як зазначають користувачі, інтернет просто переповнений ресурсами. Можна завантажити тисячі, буквально тисячі унікальних пензлів, створених іншими художниками, і таким чином нескінченно розширювати свій творчий арсенал.
І ось ми підійшли до ключового моменту – це спільнота. Krita – проект з відкритим кодом, і за ним стоять тисячі ентузіастів по всьому світу. А це означає постійні оновлення, безліч безкоштовних ресурсів і дружню спільноту, яка завжди готова допомогти.
А тепер, мабуть, найцікавіше – як Krita виглядає на тлі незаперечного стандарту галузі – Adobe Photoshop. Давайте поглянемо на ключові відмінності. Перше й головне – Krita абсолютно безкоштовна, що робить її неймовірно доступною. Photoshop же працює за моделлю платної підписки. Але ще важливіше – їхнє призначення. Krita від самого початку створювалась саме для малювання. Photoshop історично – це інструмент для редагування фото. Саме через це художникам-початківцям інтерфейс Krita часто здається більш логічним і не таким перевантаженим.
Тож, який висновок? Все просто. Якщо головна мета – це малювання та ілюстрація, Krita є ідеальним вибором. Якщо ж робота здебільшого пов'язана з фотографією, ретуш'ю або комплексним графічним дизайном, Photoshop все ще залишається незамінним. Це, по суті, різні інструменти для різних завдань.
І наостанок, найпотужніший аргумент на користь Krita – це її ціна, точніше її відсутність – нуль. Інструменти професійного рівня, які не коштують абсолютно нічого. Це буквально відкриває двері у світ цифрового мистецтва для кожного.
Сьогодні технології фактично зняли фінансовий бар'єр для творчості. Всі професійні інструменти тепер доступні кожному. І залишається лише одне питання – які дивовижні історії з'являться у світі завдяки цьому?